Я хочу, щоб вони жили
Всі хочуть так. Просто Просто кожен для цього вибирає свої методи.
Вот так.
Просто кожен для цього вибирає свої методи.
Фотографируйте.
І кожен
Коли ти йдеш із прапором України і тебе стріляють,
Так, вы кто такой вообще? Я извиняюсь.
Громадянин України.
А, М1?
По-перше.
Хорошо, давайте.
Ну,
Вы снимаете вагон, да?
Я хочу сказать, Мужчина сказал, за деньги едет поезд, надо его вот это.
Я все снимаю. Я знаю, знаю, я знімаю.
Так снимает, вот это весь поезд.
Мені поїзда просто подобаються. Добре, дуже.
А ну качество какое?
Добре. Не хвилюйтесь, я знаю, що дуже добре.
Пусть он на камеру вам скажет, что он за деньги едет, не просто.
Що?
На камеру вам пусть скажет.
А хто?
Вот мужик только что мне говорил.
І скільки платять?
Ну скажите нам что-нибудь.
Ну скільки?
А чего вы боитесь? Вам
За ідею, а ідею можете? Ні, а скажіть, за яку ідею?
Расскажите, за какую Давайте поделимся, а?
За яку ідею? Розкажіть.
Вот покажи.
За какую идею мы едем? Родственников? Хоронить или кого?
Она тоже синяя, да?
Мужики, скажите честно, да, за деньги едем.
Едут за деньги.
Так скажите, чего вы боитесь, даже прячетесь тут?
В Киеве? Или под Киевом?
А родичі у вас в Маріїнському парку живуть? А у вас теж родичі в Маріїнському парку?
20 минут еще.
Меньше лазили здесь, поэтому хотела закрыть.
Так, девушки, смотрите, це люди опасні.
Ми? Вони можуть не забезпечити.
А чего?
А я хто? Я не президент. Чому президента і.
Вы такие же пешки, как и вы. Понятно?
Так от і я б не поїхав.
Ставайте королевою, досить бути пішкою.
Кожна людина має на свій вибір. Так само, як і Беркут, який мочить там людей. Кожна людина має на свій вибір.
Вот едьте туда, митингуйте. Что вы здесь митинги устраиваете?
Я там вже був, не хвилюйтесь.
Устраиваем, де маємо право, там і устраиваем. Хоч вас у вагоні.
У мене все тут 18:42, потяг.
Люди ж, хлопці в Києві за вас воюють, за вас же. Кому воно потрібно?
Не за вас.
І за вас, і за
Щоб ви отримали не 1,5-2 тисячі, які ви отримаєте, мабуть, а щоб ви отримали нормальні зарплатні, щоб не ви розворовували.
Где 1500 евро платили?
Я зніму, все знімається, не хвилюйтесь.
Хорошо, хорошо.
А она не может евро.
Плачете, сидите у себя в коморочке и кричите: ой, у меня зарплата маленькая.
А люди стоять, хочуть змінити це.
Меня лично не маленькая.
Ну что, не устраивает ваша?
Вам пощастило. Вам пощастило. Ну, це дуже добре.
Вы себе квартиру можете позволить купить? А машина у вас есть?
Есть.
Поздравляю вас.
Мабуть, я ще.
Чего вы тогда по вагоне тут ездите?
Что же вы ездите по вагонам, тут шарите?
Работа у меня такая.
Работа у тебя такая.
Возле туалета сидите и нюхаете там всякую
Работа у меня такая.
Слабительне.
Чай, чи що?
Слабительне, хай
І закрийте туалет. Обов'язково.
Підемо туди далі. Ну теж стоять люди. Так, треба вказати для масовки. Народ! Хто вільний, підемо. Потяг немаленький, мабуть, буде збирати ще людей по областях. Так, 15 вагонів мінімум. Вибачте, а ви теж за ідею їдете? Там нам сказали, що люди їдуть за ідею. За ідею їдете? Ну нам люди сказали, що за ідею їдуть.
Я на работе.
Это люди вообще на работе.
А, ви провідник, так?
Не, они работают тоже за идею.
А. Тобто це нормально людей пресувати за гроші, так?
Я на работе.
Ну, я не про вас. Ну ви ж тут не один стоїте.
А мы за идею, конечно. Мы люди умные.
Ну, звичайно, розумні. Можна ж продати своє майбутнє за 400 гривень, за 200, за 500.
Никогда не продавали его. Зачем продавать? Мы боремся за свои.
А яка ідея, можете сказати?
Вот те продают конкретно.
А от скажіть, яка ідея, можете сказати?
Как какая? Мне, допустим, нравится Янукович партии его и все.
А чим подобається? Він забезпечує людей роботою.
Я комментарий вам никакие не буду давать.
Тобто він не забезпечує людей роботою.
Как это не забезпечивает?
Ну якби забезпечував, мабуть, не треба було б нікуди їхати за 200 гривень.
А в Херсоні працює хоч одне підприємство? А яке, можете сказати хоч одне?
А вот вы, чтобы не фотографировали,
Судостроительный
Так він не фотографує.
Вы бы лучше входили и собирали там, кто работает, кто не работает, боролись за эти права, не фотографировали провокации.
Ми і це теж робимо, повірте.
А, тобто у вас тут провокація. Так, люди заробляють різними шляхами на життя. Одні люди заробляють за станками, а інші їдуть в Маріїнський парк попресувати. Ну, звичайно.
Ні, так ми ж і не кажемо.
До побачення.
Вот добивайся, иди там за заводы, за свои. А?
Що тобі, що ти їм зробиш?
Та що їм зробиш?
Тільки подивишся, та й все.
Тільки подивитись можна і пожалкувати, що у нас люди настільки привикли бути рабами, що вони вже не знають, як що можна щось змінювати в житті.
Рабами.
Так, а вы хотите что?
Ми хочемо жити в країні, там, де немає
Я не з Західної України, я з Херсона.
Так а почему ж Советский Союз взяли, убрали?
корупції, там ми з Херсона.
Было нормально.
Ну, ми ж не про Совєтський Союз
Все работали.
Я можу відповісти.
говоримо. Ми вже виросли в іншій країні, розумієте?
Можу відповісти. А хто прибрав, ви кажете, що ми отримали після Радянського Союзу?
От скажіть.
Все было, совхозы были, заводы были.
Ні, я не кажу.
Вот где сейчас подевались вот эти заводы? Их повырезали, вот смотрите.
Их
Можна повирізали?
Не вы их вырезали, не я вырезал.
ті, хто зараз кормлять партію регіонів, понімаєте?
Вирізали ті, хто там керує зараз і хто видає от грошики.
Які зараз кормлять партію регіонів, понімаєте це?
А кто сейчас лучше что возьмет сделать? Эти хотя бы взяли на себя ответственность.
Ми, я, ви, він, розумієте?
Яку відповідальність? Я вам можу розповісти.
Кожен там, де працює, там і має зробити краще.
Я можу розповісти, хто може що робити. Ви знаєте, що таке територіальна громада?
Головне не продаватися.
Знаєте? Ну що це таке, от, скажіть.
Ну, люди наші.
За Конституцією України, от ми живемо в місті, наприклад, ми можемо створити свою територіальну громаду. І тоді ТРЦ-фабрика не буде належати Януковичу молодшому, а воно буде належати територіальній громаді Херсона. Так от ви не хочете тут змінювати. Звісно, легше поїхати, попрацювати на якогось дядьку, який вирізає в Херсоні заводи. Нафтозавод херсонський. Ким був вирізаний? От скажіть.
Ну,
Ну не вами, але тими людьми, які.
Ні, ну ми нікого не звинувачуємо, розумієте? Нам лише хочеться поговорити з людьми.
Просто це факт, що завод Петровського працював колись? От ви кажете, при Радянському Союзі.
Просто дело в том, что мы сейчас начали все рассказывать очень много правильного, неправильного, а делов же ж никаких нет.
Так от ми
Одни разговоры идут.
Так от ми хочемо, щоб були справи.
щоб люди діла.
Надо просто делать.
Я згоден з вами.
От у вас яка професія?
Треба робити.
Яка у вас професія?
Да? Электрик, я простой электрик.
Ви десь працюєте?
Электромонтер. Да, я работаю. Вот остались единицы. Сколько процентов осталось сейчас? Людей, которые работают?
Ну, от бачите, у вас
Процентов 10-15.
Так можна запитання?
спеціальна професія. Ви могли б працювати на будь-якому заводі там, або, ну, майстерні, там, правильно, професія, але їх немає. І ясно, що ми зараз за 2 дня не відбудуємо нічого.
И нашим детям будет очень тяжело.
Це понятно. Але ж треба, ну, якби.
Ви ж хочете, щоб ваші діти їм не довелось їхати в той самий Маріїнський парк?
Так як, да.
Ви хочете це?
Ну вот вы согласитесь, вот вы говорите, вот вы будете, вы, да. Я вот депутат района, к примеру.
Угу.
Ну, толку с этого, потому что я там один депутат-электрик. А там все сидят предприниматели, те, которые повырезали, как вы говорите, заводы, которые
Можна я скажу? А, ну я слухаю.
Ну вам же ж люди довірили, якщо ви депутат.
продали эти совхозы.
Значить, ви ж уже щось важите серед тих людей, які за вас проголосували.
Довірили, ну так просто доверие вот этих людей.
Ну і це важно.
Ну и
Можна запитання?
Це вже важно, ви розумієте?
маленькое слово так.
Якщо ви прийдете до цих людей і скажете, от там вирізають завод, вони підуть за вами, якщо вони вам довірили. Як...
Не пидут, потому что, например, еще работает, например, тот человек, ему говоришь, давайте пойдем, что-то Носовскому скажем. Он говорит, не пойдем, потому что, говорит, он меня завтра, короче, выгонит с этой работы.
От ми проти цього і боремось, розумієте? Во,
Так от,
Я имею на этой работе последних 800 рублей, говорит, я против его не пойду, говорит, потому что они сейчас нас держат тем, что у нас правильно работает сейчас всего лишь
бачите? Оце ж в цьому і проблема.
так це вони.
10-20% народу. Они с рабочими местами не работают.
От вони вас тримають за рабів.
Страйки.
Вони всіх тримають за рабів.
Ребята, страйками мы ничего не сделаем. Нам надо каждому взяться.
Сделаем.
Вот просто вот сейчас вот покурили вот многие.
Мужики, а чо ж, когда був Ющенко, когда Тимошенко був, а чо ж вони цей завод не запустили, їба?
А я можна я вам відповім?
Чо ж він не работает? Ну.
Якщо ви готові слухати, ми слухаємо по черзі, добре?
Я вас слушать не буду, потому что надо туда забегать.
Тому що цим заводом керує, знаєте хто?
Кто?
Людина з партії Регіонів з Білої Церкви.
Так когда вона почала керувати, як ти кажеш?
В 2002 році при президенті Кучмі.
Що там мені це мало віриться вообще.
Згадайте просто, коли зупинився завод Петровського. Він зупинився не в 2005 році.
Ще хер зна когда це стало.
Ну, так
Він був при Кучмі зупинений. А він належить депутату від партії регіонів з Білої Церкви, який має в Білій Церкві такий самий завод. Пам'ятаєте, як його хотіли розрізати?
Ні, не понял.
Коли люди вийшли. А знаєте, чому не було зроблено? Тому що при Ющенка вийшов з класними намірами. Він Ну, дай я договорю, ти ще не їдеш, я дай доскажу швидко.
Там класно. Давай.
Він прийшов з намірами, але його вже в 2005 році купив той самий Ахметов, який зараз відправляє вас.
Ну, короче, понятно.
Тому він і прокуратура була та сама, яка і була при Кучмі. Я розумію, але подумай про те, що ти робиш, і що робиш своїм дітям. Я тут. А. Та ні, ну.
А вы можете?
Можна?
Я відверну Лица не буду.
Вы не будете нигде уличены.
Спросите, пожалуйста, у руководства.
Ага.
А можна ви руководство, керівництво, так?
Я слушаю, что вы хотите?
Можете дати коментар про поїзд?
Мы же комментарии никакие не даем.
Там? А чому?
Ну, мы что, мы отправляем их, они сами по себе едут. Есть?
Так а ви відправляєте просто тому, що натовп людей?
Мы охраняем общественный порядок здесь вообще-то.
А скільки людей було заявлено? Ну ви ж порядок скількох людей ж охороняєте.
Откуда мы знаем? Мы на перрон охраняем, что тут на перроне было.
А.
Мы поезде на сопровождение нет.
Информацию обращайтесь.
В ЖД организация обращайтесь.
А номер поїзда хоча б можете сказати?
Не знаем мы ни номер поезда, ничего не знаем.
А, тобто ви просто по перону ходите, охороняєте.
Да, вот наряд.
Он же не должен в это время отходить.
Так а якщо тут поїзд Ну, це не їх, це дійсно не їх справа.
Мы же это не бронировали, это, понимаете? Есть руководство.
На Киев идет 20-20.
Я знаю, что на Киеве 22.
Так а что за поезд?
До диспетчера. Добрий вечір. А ви не підскажете?
Підскажіть, будь ласка, а що це за поїзд відправляється от з цієї найближчої платформи?
573.
А я з яким, куди він їде?
Маршрут.
А це регулярний поїзд?
Спеціальний?
Спеціальний? А можна дізнатись, ким замовлено його? Дякую.